Форум для молоді відбувся у Коломиї. Захід став платформою для об'єднання місцевих молоді, влади та бізнесу. Цікаво, що на молодіжному форумі були не лише дискусії, але й практичні завдання. Розглядали проєктні ідеї, які хотіли б втілити у Коломийській громаді.
Генерація майбутнього, молодь, влада, бізнес – це форум, який відбувся у Коломиї та став майданчиком для виступів спікерів від влади та бізнесу та загалом для не лише обговорень ініціатив, а й для реалізації проєктів, запропонованих молоддю. Найважливіше завдання цього форуму, каже Мар'яна Кодіна, начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради, налагодити комунікацію та визначити, як влада, бізнес та молодь можуть між собою співпрацювати.
Насправді ми маємо велику проблематику. Молодь до 35 років практично не інформована, що взагалі відбувається в місті з молодіжною політикою. Маємо проблему з учнівськими самоврядуваннями, які не зовсім до кінця розуміють, що таке молодіжна політика громади, які інструменти можна використовувати для цього. Адже шкільне самоврядування – це є підґрунтя, це є фундамент, який, власне, і дає можливості розвиватися, і потім заходити в молодіжну раду і розвиватися як громадський діяч, відкривати свої громадські організації та, власне, і бізнес, і все решта.
Громадський діяч Михайло Данищук каже, надважливо молодь чути і підтримувати та ділитися досвідом, щоб полегшити їх шлях.
Побував в їхньому амплуа не так давно, знаю десь їхні переживання, їхні бажання. Я порадив об'єднуватися, бо тому що деколи в молодому віці тобі здається, що ти можеш дуже багато, амбіції грають, але точно зрозумів з часом, що об'єднавшись з однодумцями, можна досягнути набагато більше.
Учасники молодіжного форуму запевняють, під час дискусії отримали багато корисних знань, зокрема про організацію бізнесу.
Я багато інформації здобув. З основного це була, мабуть, інформація по бізнесу, також про ведення бізнесу, про різні варіації бізнесу.
Особисто для мене було дуже цікаво поспілкуватися з підприємцями, успішними людьми, і також багато я інформації дізнався про уміння вести свій бізнес, відкривати свою справу, куди звертатися. Мені було цікаво саме дізнатися, як почати і як розвивати свою справу.
Цей форум дав можливість зрозуміти, що цікавить молодь найбільше, підсумовують організатори, а тому попереду багато роботи, каже Мар'яна Кодіна.
Будемо розширювати можливості нашої діючої молодіжної ради, створюючи сектори за напрямками, які дітям і молоді найбільше до вподоби, і цим долучати молодь віком від 18 до 35 років. Ну і найважливіше – це села, які, на жаль, залишаються поза увагою. Там теж має молодь мати інструменти впливу на розвиток нашої громади. В них дуже багато крутих ідей. Тих, до яких ми часом навіть не можемо додуматися. Перед нами стоїть дуже багато викликів, дуже багато роботи, але форум дав нам можливості зрозуміти більше, де є проблема, де ми більше можемо і на що звернути увагу.
Марина Максимів, Андрій Флоря. Події НТК.